Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. Готові слухати слово Боже. Давайте зануримося в нього. Минулого тижня ми розпочали 18-й розділ буття. У 18-му розділі така домашня атмосфера. Бог приходить в будинок людини, ділиться секретами свого серця, їздить з людиною. Бог привів із собою двох ангелів. Ми знаємо, що це Христос до свого пришестя у тілі. Авраам прогулявся зі своїм небесним гостем і двома чоловіками. Це були ангели. Біблія говорить, що ангели можуть приймати образ людей. Біблія говорить, що Авраам розмовляв із Господом, а двоє чоловіків попрямували до Содому. Давайте прочитаємо цю історію. і промовив Господь через те, що крик Содому і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий. зійду ж я та й поба. А чу, чи не вчинила вони так, як крик про них що доходить до мене, тоді їм загибель і як. Ні, то побачу. і повернулися звідти ті мужі, пішли до содому Авраам Усе ще стояв перед Господнім лицем. Отже, два ангели вирушили в Содом, немов знали думки Господа. А вони пішли відразу. Отже, двоє пішли. Авраам стояв на височині Хеврон. З неї видно мертве море і міста Содомиго мору. Але перш ніж ми продовжимо, я хочу прочитати вам друге Петра, другу главу. Отже, друге послання Петра, друга глава. Це вже новий заповідь І міста содомиго мору спопалив, засудивши на знищення і дав приклади для майбутніх безбожників, а врятував праведного лота. Підкресліть ці слова праведного лота. Отже, лот був праведний. Сьогодні я розповім вам про праведника, який зазнав поразки. у нього була родина, але він її втратив, залишився з двома дочками. І неправильними стосунками. Цей чоловік був праведним, але зазнав поразки. Авраам праведний, але був піднесений, коли сталося руйнування. І він дивився на це згори, зверху вниз. Слава Богу! І тепер повернемося до переговорів Авраама. Я прочитаю вам їх фінальну частину. і сказав Господь ші, приховаю я від Авраама. Він хоче поділитися із другом через те, що крик содому його море великий, і що гріх їхні став дуже тяжкий. Зійду ж я та побачу, і повернулися звідти ті мужі, і пішли до содому Аврааму. Все, ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив, Бог хоче, щоб Авраам був сміливим. Бог хоче, щоб він заступав дозвольте поставити вам питання, якщо Бог хотів знищити Содом і Гомору, чому б йому просто не взяти і не знищити їх? Чому він став шукати людини, яка буде молитися за них? І підійшов Авраам. Це сміливість і сказав, чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є 50 праведних у цьому місці, чи також вигубиш і не пробачиш ці місцевості ради 50 -ти тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний як. Нечестивий цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди, так говорить сміливість, правда? А тепер послухайте серце Бога і промовив Господь, коли я в судомі у цьому місці знайду 50 праведних, то вибачу цілі місцевості ради них. Не знищу, коли там знайду 45. А ви бачите серце Бога? Потім Авраам запитав, може, 40 там знайдеться, а Господь відказав, не зроблю ради, ради 40. Тоді Авраам запитав, може бути, знайдеться там 30. Він сказав, Господь відказав не. Зроблю, коли 30 знайду там. Читаємо трохи нижче. Оце я осмілився був говорити до Господа Мого. Може, 20 там знайдеться, а Господь відказав не зроблю і ради 20. І сказав Авраам, Хай не гніве це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч 10 там знайдеться. а Господь відказав, не знищу і ради 10. Тьох. І я вірю, що в Сінгапурі знайдеться 10 праведників. Я вірю, що знайдеться 10 праведників в Америці, і 10 праведників в Європі. Давайте прочитаємо до. До кінця і пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама. Авраам вернувся до свого місця. Я зроблю те, що роблю дуже рідко. Я дозволю рибку розповісти все самому. Ось наша родина. Ми живемо ось такий час. Ісус сказав: як було в дні Ноя, так буде і пришестя сина людського, як було в дні Лота, так буде і тоді. Давайте продовжимо читати наступний розділ. І пробули обидва ангели до Содому надвечір. А Лот сидів у брамі Содомській і побачив. Аче володи встав їм зустріч і склонився обличчям до землі та й промовив: Ось, панове мої, зійдіть додому вашого раба, і переночуйте і помийте ноги свої, рано, встанете і підете на дорогу свою. А вони відказали ні, бо будемо ми ночувати на вулиці. Ось це так, коли Авраам запросив їх відпочити під деревом, вони тут же прийняли запрошення. А тут вони сказали ні, бо будемо ми ночувати на вулиці. А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли. Ввійшли додому його і вчинив він для них прийняття і не пік прісного, і вони їли. Немає згадок про теля. Нічия кров не пролилася, тільки прісні хліби. Хто має вуха, та почує Авраам? Пролив кров для обох гостей, а Також пригостив їх хлібом. Дозвольте сказати вам так: без пролиття крові не буває прощення гріхів, і весь народ сказав амінь. Амінь, амінь. І ось всі поїли. Наступний вірш. Ще вони не полягали. А люди того міста, люди содому від малого аж до старого. Увесь народ зіду сюди оточили. Тоді ми вони закричали до лота і сказали йому, де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли, виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Наступний вірш, і Лот вийшов до виходу до них, а двері замкнув за собою і сказав: браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що до вподоби. Тільки мужем утім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого, як низько він впав, що готовий віддати своїх дочок, праведних, але в якій він поразці. Все тому, що він пішов на компроміс. І далі ми читаємо наступний вірш. А вони закричали Іди собі, геть! І сказали, цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Послухайте, якою мовою говорять ці люди. Вони завжди нас засуджують, вони поводяться як судді. Тепер ми зло гірше тобі заподіємо, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа на лота і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібралися вони вдарили сліпотою від малого аж до великого, і тім попомучилися, шукаючи входу, і сказали ті мужі, долота ще хто в тебе тут. Зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє виведе з нього. Наступний вірш, бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Бог послав нас, щоб знищити його, і вийшов лоди промови до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто, але в очах зятів він. Здавався як жартун. Щось трапляється, коли ти змішуєшся зі світом, розмовляєш як він, п'єш ж разом із ним поводишся так, як він розмовляєш тією ж мовою, а потім раптом розмовляєш про майбутнє прийдешній суд, світ подивиться на вас і скаже: Ти жартуєш. ви втратили свою надійність, свою вагу, свою гідність і втратили свій вплив на цих людей. А коли зійшла світова зірниця, то ангели. Принагняли лота. Дуже сумно. Якщо у вашій родині, коли ви вирішили говорити з ними дуже серйозно про Бога, дивляться на вас всі думають: дивіться, хто тут говорить. Це дуже сумний день. Давайте не чекатимемо такого дня. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принагляли лота, говорячи, устами, візьмі жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут. Анголи знали, що обидві дочки заміжні, але їхні чоловіки не хочуть нікуди йти, щоб тобі не загинути через гріх цього міста. А що він вагався? Ой-ой. ой Що за людина? Анголи прийшли в твій будинок. Вони кажуть, поспішай швидше, але він зволікає. Я повинен взяти свою колекцію dvd дисків. Він зволікав. Дивіться, що було далі. Чоловіків було двоє, правда? то ті мужі через господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Один взяв за руки їм дружину і першу доньку, а другий швидше за все взяв за руку Лота і його другу доньку. Господь по милості своїй повинен взяти вас за руку і допомогти вам рятуватися. Не читаючи цю історію, люди Сі, будуть думати Бог все одне буде судити. Але знаєте, Бог повільний на гнів. Ангели могли б сказати: Ти хочеш сповільнитися? хочеш сповільнитися? Тоді до побачення. Побачимося в пеклі. Хіба він так зробив? Ні. Ми знаємо, що ледне потрапив у пекло, однак він зволікав, і його довелося вести з силою. Господь милостивий. Мені це подобається. Господь милостивий до нього. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив рятуй свою душу, не оглядайся позад себе. Ми знаємо, що дружина Лота не послухалася і не затримуйся ніде в околиці. Ховайся на гору, щоб тобі не загинути. Швидше. Дивіться слово гора в ні це слово що Означає конкретна гора. Я розмірковував над цим і Дивився значення слова на євриті. Я впевнений, що слово гора стосувалося височини, на якій був Авраам. Ангел сказав: Поверніться туди, де був Авраам. Там знаходиться гора Хеврон. Авраам дивився на все з гори, але з східного тилу. А лоту потрібно було піти на Йорданську східну сторону. А лод їм відказав: ніж бо господи, ви бачите цю людину? Йому кажуть, рятуйся на гору. Ні, будь ласка, ні. Наступний вірш. Ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу, але я не встигну сховатись на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру. Він не повірив анголу. А він сказав, ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке. Нехай сховаюся я туди. Чи ж воно не маленьке і буде жити душа моя? Я вже закінчую. Лот сказав, будь ласка, дозвольте мені бігти в це місто. До речі, воно називається Суар. дозвольте бігти туди. І далі йде наступний вірш, і Відказав він до нього. Ось я прихилився до твого прохання. Насправді тут звучить слово Наса, що означає я. Підтримую тебе в цьому, щоб не зруйнував міста, про яке ти сказав. Читаючи про це, я думав, що не тільки Авраам рятував лота, але й Лот врятував місто. Щоб не зруйнувати місто, про яке ти сказав. Ви бачите це? Людина вражена і це сумно, але він, як раніше, може молитися, і Бог його чує. Ангел сказав: швидко сховайся туди, бо я не зможу. Мені подобається це, я не зможу. І я не зможу. не зможу, не зможу, не зможу. Не зможу. Надприродна істота. Сильний ангел каже швидко сховайся туди, бо я не зможу нічого зробити. Брін вершити суд. Аж поки не прийдеш туди. Ось що я вам кажу. І якщо у Бога таке ставлення, а ви думаєте, що суд прийде на Сінгапур або на Америку, коли віруючі ще не будуть захоплені? Так, ми побачимо наслідки гріха і вони жахливі, але суд від Бога? Ні, поки ми не будемо захоплені. Я не можу зробити справи, поки ти не прийдеш туди. Яка сильна заява, тому й назвав ім'я тому містом цоар. Це означає маленький сонце зійшло над землею, а лот прибув до Цоару. Наступний вірш Господь послав на Содом та Гомору до дожі з сірки вогню від Господа з неба і поруйнував ті міста і всю околицю і всіх мешканців міст і рослинні землі. Якщо сьогодні ви поїдете в околиці Мертвого моря, ви знайдете сірчані камені на землі, вони є тільки у тому районі районі можна взяти один з таких каменів і підпалити запальничкою. Тільки не беріть їх у руки, покладіть на ложку або щось інше. Хоча ложка теж буде пропалена. Коли камінь згорить, всюди буде стояти запах сірки. У тому районі мертвого моря всюди лежать сірчані камені. Навіть сьогодні, і тільки в тому районі Бо повалив все. А жінка його лотова озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Сьогодні в тому районі стоїть багато, дуже багато соляних стовпів. Можливо, дружина Лота занадто зволікала, бо там було все її життя, бо вона Образ не того, хто володіє вічним життям, а тільки лише заявляє про нього. А вона одружена з людиною, яка володіє вічним життям, але вона лише заявляє а не сповідує. Мені подобається ця частина, і встав Авраам рано вранці і подався до місця, де стояв бо він перед лицем Господнім. Знаєте, де він стояв перед Господом? На височині не він пішов на те місце. Мені це подобається. І Він подивився на судом та гоморою на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив, ось діймається дим від землі. Млі, не дим із вапнярки. Він побачив з боку дим, немов і вапнярки. Все було повалено. Ми також будемо дивитися на все зверху вниз. Ви не будете внизу. Скільки проповідників не говорили, що ви будете туди вас тут не буде, і дякувати за це потрібно тільки Господові Ісусові. Дозвольте закінчити. Ця глава вже добігає кінця, і сталося як нижче в Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота згадав Бог про Авраама і ви славлота. Дякуйте Богові за людей, які моляться за нас. Ви можете молитися за ураженого брата або уражену сестру у Христі, Amen? і Бог згадає про вас і позбавить цю людину. Звичайно ж, ім'я Ісуса. Амінь. Це God зовсім не наша заслуга. То згадав Бог Авраама, і ви славлота із середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них God. лот. Як бачите, цьому хлопцеві не жилося в цуарі. Неспокійне серце не може повірити, що Бог здатний його захистити. Ангол сказав, що збереже цуар. Лот попросився піти в Цоар, а тепер він вийшов із Цоара і осів на горі. Це не та гора, про яку йшла мова раніше. Гора цуар знаходиться на Йорданській стороні. Там досі є місце під назвою Житло Лота. Це печера і монастир Лот з двома своїми Доньками жив у цій печері, бо боявся пробувати в цуарі. У у печері він та обидві дочки його, і останні кілька віршів, які потрібно прочитати. І промовила старша молодші наш батько старий, а чоловіка немає в цім краї, що прийшов до нас, як звичайно, на цілій землі. Ходи, напіймо свого батька вином і покладімо зі з ним і оживемо нащадки від нашого батька. І тієї ночі вони напоїли вином свого батька і прийшла старша та й поклалася з батьком своїм. Ми він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодші. Ось я минулої ночі поклалася, була зі своїм батьком. Не піймо його вином. Також ночі цієї прийди. Ти поклади зі з ними. Живемо нащадки від нашого батька. І також ночі цієї вони напоїли вином свого батька і встала молодша, Та й поклалася з ним. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. Де ці дівчата навчилися пити, хто подав їм приклад. Будьте обережніші з тим, що дозволяєте дивитися своїм дітям. Пастор, не треба так строго. Ні, друзі, поки вони живуть у вашому будинку, у вас є небесна влада. Батьки хочу сказати вам дещо важливе зараз. Я подарую вам откровення. Бог зробив вас царями та священниками у вашому домі. Ось чому вам не потрібно підвищувати голос. Вам не потрібно підвищувати голос. Вам потрібно просто сказати, я впевнений, якщо ти зробиш ось так. Результат буде таким. Я впевнений, що кращий вибір для тебе. Ось це господь любить тебе, говорить звичайним спокійним голосом. і Вірте, що Бог дасть вагу вашим словам. З іншого боку, диявол каже ні, ваші батьки просто обмежують вас. Ваші друзі кажуть, ходімо з нами. Однак їх слова будуть марні. Батьки маєте впевненість і висловлюйтеся, Обмежуйте дітей. Якщо потрібно, скажіть їм, що правильно. Не втрачайте контроль над собою ніколи. Коли ви кричите, ви втрачаєте владу. Говоріть звичайним голосом. Якщо вам потрібно щось написати, вірте, що Бог дасть йому вагу. Бог на вашому боці. Ось чому вам не потрібно кричати, не потрібно підвищувати голос. В ту мить, коли ви зриваєтеся на крик, ви втрачаєте контроль. Ви не вірите Богові. Говоріть, тому що ваші слова мають вагу, батьки. Я дарую вам цей подарунок. Ваші слова мають вагу і славу. І встала молодша та й поклала зі з ним. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І завагітніли обідві лотові дочки від батька свого яке сумне завершення життя ураженого праведника інцесту відносинах. відносина вродила старша сина і назвала йому ім'я Моа. Він батько Моавів аж до цього дня. Вони стали жалому тілі для єврейського народу у старому заповіті. Однак серед них засяяло світло. І це рут а молодша вона породила Міст, також і, і назвала імення йому Бен Аммі. Він батько синів Аммону аж до цього дня. Амонітяни завдали багато проблем Давиду та його армії. Пам'ятаєте? а вони були його ворогами. Історія Міст, на цьому закінчується. Ми не знаємо, що сталося із Лотом, і Що сталося з двома його дочками? Ми не знаємо, куди не вони ходили і як померли. Але про лота згадував Ісус і його найкоротша про. Повід звучала так, згадуйте дружину Лотову амінь. Він звертався до юдеїв того часу і говорив про своє повернення. Він іде. Друзі, ісус помер на Христі, бо Бог хоче, щоб ніхто не загинув. Коли він повернеться, він прийде не для очищення наших гріхів. Я закінчу останнім віршем дев'ята глава до євреїв, так і Христос один раз скажіть разом зі мною один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз зав'язатися тим, хто чекає Його на спасіння. Ті, хто чекає його на спасіння, це віруючи. Він принесе порятунок. Що це за порятунок? Наші тіла навіки стануть нетлінними і це чудова новина. Амінь. Давайте прочитаємо у розширеному перекладі. Христос одного разу принісши себе в жертву, щоб підняти як тягар гріхи багатьох. Друге з'явиться на землю не для очищення гріха. Зверніть увагу, він прийде, щоб судити землю. Він буде мати справу з гріхами світу, а не з нашими гріхами, а для тих хто чекає. Гаряче, з упевненістю його на порятунок, віруючи, будьте впевнені, коли Ісус повернеться, ви вознесетеся. Ви будете захоплені. Він прийде не для того, щоб очищати ваші гріхи. Він прийде встановити своє царство на землі. Світ буде все похмурішим, а церква буде світити все яскравіше. І весь народ сказав Амінь, Алілуїя. Можливо, ви опинилися випадково тут і ніколи не приймали Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Ніколи не говорили, Отче я грішник, я потребую Спасителя і дякую тобі за те, що ти так сильно любиш мене. Ти послав Ісуса померти за мої гріхи. Я хочу отримати порятунок. Помоліться за мене, пасторе. Мені потрібен ісус. Якщо це так, то де б ви не знаходилися, я поведу вас в молитві. Моліться зараз від чистого серця. Де б ви не знаход. І якщо ви ніколи не довіряли Христу як Господу і Спасителю, не довірялися Його крові, яка омиває вас всередині, до білого роблячи чистим як сніг перед Богом помоліться зараз разом із зі мною. Скажіть, небесний батько, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, ти послав Його померти за мої гріхи і воскресив з мертвих для мого виправдання. Ісус Христос, мій Господь, мій Спаситель, і Мій Бог, дякую тобі, Отче, що всі мої гріхи прощені. Я дитина Божа. Ти мій ава, батько і всі благословення Бога, всі благословення Авраама мої. Отче, наповни мене, будь ласка, своїм Духом Святим. Дозволь мені жити переможним життям, життям, що звеличує Христа, не заради себе, а заради Христа і Його слави в ім'я Ісуса. І весь народ сказав амінь.